Америцій – це радіоактивний трансурановий хімічний елемент з атомним номером 95. Ось декілька ключових фактів про америцій. Америцій був штучно синтезований у 1945 році групою вчених під керівництвом Гленна Сіборга в металургійній лабораторії Чиказького університету в процесі дослідження ядерного поділу.
Америцій – це радіоактивний метал сріблясто-білого кольору. Він належить до актиноїдів і є одним з найважчих відомих металів.
Цікаво, що про відкриття америцію, яке було засекречено, Сібор вперше публічно оголосив на дитячій радіопередачі, коли один із слухачів запитав його, які трансуранові елементи були відкриті під час війни. Офіційне повідомлення про відкриття на нараді Американського хімічного товариства надійшло лише через 5 днів після радіопередачі, 11 листопада 1945 року.
Америцій не існує в природньому стані і повинен бути синтезований штучно в ядерні реактори чи прискорювальні частинки шляхом опромінення ізотопів плутонію нейтральними або важкими іонами.
Основне застосування америцію у датчиках диму. Також використовується в деяких медичних приладах для вимірювання щільності кісток і м'яких тканин.
Елемент отримав назву на честь Америго Веспуччі, італійського мандрівника, іменем якого була названа Америка.
Америцій є радіоактивним, і при поводженні з ним потрібно дотримуватись суворих заходів безпеки, його виробництво і застосування обмежено через високу радіоактивність та токсичність.
Згодом америцій виявлявся у районах випробувань ядерної зброї, а також у місцях ядерних аварій, таких як Чорнобильська катастрофа.